Повернувся з фронту та заживо спалив 15 людей. 23-річний росіянин Станіслав Іонкін нещодавно прийшов з війни в Україні на батьківщину в російську Кострому, де під час бійки в місцевому кафе «Полігон» використав піротехніку, внаслідок чого спалахнула стеля, обвалилась покрівля та накрила собою людей. Відразу з закладу евакуювали 250 відвідувачів, яких розмістили в автобусах, аби ті не замерзли. Через високу задимленість довелось евакуювати ще 15 людей із будинку по сусідству. Аби остаточно ліквідувати пожежу через велику площу займання, рятувальники витратили чимало часу та залучили 50 осіб і 20 одиниць спецтехніки. Сам чоловік швидко втік з місця події. За словами російських ЗМІ, горе-вояку таки впіймали. Крім того, правоохоронні органи повідомили, що у влаштованій пожежі той зізнався. Зазначимо, що будівля, яка згоріла, належить заступнику керівника фракції «Єдина Росія» у Костромській обласній думі. Перевірки, зокрема з пожежної безпеки, там не проводили із 2019 року, кажуть у російських ЗМІ.